Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати, як я готую варення із журавлини. Ягідки журавлини промиваю, додаю на кілограм приблизно пів стакана води та проварюю все 5 хвилин. Далі подрібнюю все занурювальним блендером. Охолоджене пюре я перетираю через ситечко за допомогою щільної лопатки. Це нескладний процес, але він потребує зосередженості. І на виході ми отримуємо дуже шовковисте ягідне пюре. Вже 3 роки я готую варення за допомогою желфіксу. Мій найулюбленіший – це 3 до 1. Він потребує найменше цукру. І так, 350 г цукру змішуємо з желфіксом та додаємо до ягідного пюре. Перемішуємо. Ставимо на плиту та, помішуючи, доводимо до кипіння. Потім проварюємо ще 5 хвилин. Далі прибираю зайву піну, якщо її утворилось занадто багато. Та швиденько розливаю гаряче варення по підготовленим баночкам. Швиденько закриваю банки, але робити це треба дуже обережно, так як все дуже гаряче. Та перевертаю на 5 хвилин кришкою донизу. Таке варення можна ласувати вже наступного дня. Воно виходить дуже бархатне, ніжне, яскраве та з дуже вираженим ягідним смаком. В даному випадку зі смаком журавлини.